Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада, Вінніпег. І сьогодні я вам знімаю з вулиці, тому що у нас нарешті літо. Я дочекалася. Я приїхала в Манітобу, коли була зима, було дуже сильно холодно. Тоді в мене ще не було автомобіля, доводилося їздити на роботу на автобусі. Зараз нарешті літо. Трошки душно. Але я не буду жалітися, от мені краще, щоб пекло, прям пекло сильно, ніж щоб було холодно. А ще я обожнюю, тому що обожнюю літо, тому що можна просто носити легкий одяг, і я ненавиджу пуховики. І так, поїхали. <laughs> Сьогодні вам розповім про свій перший штраф. Бам-бам-бам-бам! Я отримала свій перший штраф в Канаді. Можете мене привітати. Дуже цікавий досвід. <laughs> І дуже дорого. Дуже, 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 дуже дорого. Я як людина, яка, ви знаєте, як буває, я на цьому тижні вирішила, що на цьому тижні треба поекономити. На цьому і на наступному 2 тижні до ЗП треба поекономити, вирішила я. І я така думаю, цікаво, чи зможу я вкластися в $500. Чи зможу я вкластися, чи не зможу. Відповідь ви дізнаєтесь зараз. <laughs> Я їхала на машині, і ви знаєте, якби я недавно тільки почала водити, ну вже декілька місяців почала водити я тут, отримала права в Китаї, потім я тут здала екзамен, тому що їх потрібно було захищати, їх не можна було перевести, так як українські права просто здав і взяв нові. От, і вожу я недавно, я використовую цю програму, Waze, вона називається, там, де показує тобі дорогу, і показує твою швидкість, і показує, з якою швидкістю дозволено, і показує твою швидкість червоним, ну, я думаю, ви знаєте, якщо ви перевищите швидкість. Ну, тому що я так орієнтуюся по швидкості, тому що все-таки оці таблички зі швидкості, вони там не скрізь. Я новий водій, я ще не до кінця розумію, де у нас хайвей, де у нас не хайвей, де 80, де 70, де 60. І, в общем, ми їхали кудись гуляти, і була така дорога, типу, справа ліс, зліва ліс, можна сказати, парк, ліс, я не знаю, як це називається, дерева. Ну, здавалося, що дорога <laughs> на 80. Я не подивилася, у мене телефон був відвернутий, я не дивилася на дорогу, тобто я не дивилася на GPS, і тому я, відповідно, не дивилася на швидкість. Чого більше ніколи не буду робити, навіть якщо вам не потрібно робити, якщо мені не потрібно дивитися на дорогу, куди їхати, ну, на GPS, тобто все одно потрібно дивитися на ту програму, щоб розуміти, що я не перевищую. Що я не перевищую, тому що їду я і чую ззаді віу, віу, віу. <laughs> І за мною їде поліцейський автомобіль. Я розумію, ага, схоже, що потрібно зупинитися, я зупиняюсь, сиджу дуже довго, він не виходить, не знаю, ну, думаю, не знаю чого, там, мабуть, якась там процедура. Потім він підходить, я опустила вікно і каже, ви перевищили швидкість. І я, до речі, ну, в принципі, я, якщо чесно, навіть на спідометр свій не дивилася, тому що мені здавалося, що я їду не прям дуже швидко, а нормально, як завжди. Але я їхала 80, там, де можна їхати 60. І, відповідно, я отримала штраф На 400 доларів, 399 доларів, 400 доларів. А план у мене був витратити 500. <laughs> Ну, це був нереалістичний план. Добре, я просто дуже люблю планувати, і потім у мене ніколи. Потім я просто дуже люблю планувати, і потім у мене ніколи не виходить. Ну, іноді виходить. Іноді, як казала моя терапевтка, те, що виходить наполовину, потрібно теж враховувати. Знаєте, я на кожен рік роблю собі план, і потім я там дивлюсь, наприклад, у мене в плані було там, ну, приклад, давайте прочитати 20 книг, а я прочитала 10, наприклад, так? І, як каже моя терапевтка, це не невиповнений план, а це не до кінця. Ну, тобто не можна скидати з рахунку те, що ти там старався. Я вже забула, про що я вам говорю. Говорила вам про те, що мені довелося заплатити цей штраф. Мені сказали, що, в принципі, можна якось їх, що багато канадців не виплачують відразу штрафи, а вони якось їх оспарюють. Але що тут оспарювати? Я навіть не почала це досліджувати, коли я дійсно їхала швидше, ніж потрібно. Мені здається, в такому випадку тут немає чого оспарювати. І, відповідно, так, я заплатила цей штраф. Це дуже сумно, але тепер я точно буду знати, що неважливо, я знаю дорогу, я не знаю дорогу. Мені завжди потрібно все одно дивитися в цей Waze і перевіряти свою швидкість, тому що це дуже дорого і небезпечно. Так, не можна їздити швидше там, де не можна їздити швидше. От так от я формулюю свої думки. <laughs> Так, це з приводу штрафу. Але є й гарні новини, є й гарні новини. Нам піднімають зарплату. Я працюю в daycare, хто не знає, не знаю, тут вітер, але це є котячий хвіст на мікрофоні, і я сподіваюся, що ви не чуєте вітер, а чуєте мене. Так, мені підвищують зарплату. Не мені, а взагалі всім працівникам в daycare в Канаді. Вийшло якесь нова постанова, давайте її так називемо, що піднімається типу minimum wage і все таке, і нібито нам мають підвищити зарплату. Ну, не нібито, а нам підвищать, нам вже повідомили. Мені так не подобається в цю сторону йти, тому що в мене на голові мені взагалі не подобається. Давайте я піду в цю сторону. Так от, нам уже повідомили, що піднімуть зарплату, здається, на 2 долари, щось в такому дусі. Ну, я маю це на увазі плюс 2 долари за годину. От, і це гарна новина, <laughs> тому що в мене маленька зарплата, кому цікаво, я вже не пам'ятаю, 17 з чимось, 17,80 чи щось таке. Коротше, зарплата дуже маленька. А я працюю в daycare як inclusion staff, типу це помічник, але типу, там прям є помічник educator, ну, в общем-то, неважливо, скажімо так, на початковій позиції. А мені дуже подобається працювати в садочку дитячому зараз. Я працюю в групі, яка мені подобається. <laughs> До цього, якщо ви дивилися, мене намагалися закидувати в іншу групу. Зараз я працюю в групі, ну, той групі віковій, яка мене цікавить, якою мені подобається працювати. Недавно до нас приходила перевірка, тут завжди приходять люди, перевіряють, як ми працюємо.
І мене дуже хвалили, що дуже приємно. Ну, звичайно, я розумію, типу, знаєте, що зараз буде знецінення, що коли проходить перевірка, ти, типу, працюєш трошки по-іншому. <laughs> Ну, тобто, іноді багато енергії, там я висипаюся, я класно, прикольно граю з дітьми, розважаю їх, навчаю. Іноді я не висипаюся, в мене мала дитина, і я, типу, працюю так собі <clears throat> на півсили, по-різному буває. А коли приходить перевірка, звичайно, <laughs> я працюю так, як можу. І мене завжди хвалять, і цей раз мене теж похвалили. В принципі, там проводила різні activity з дітьми. Діти зі мною завжди, вони мене дуже люблять, вони мені допомагали. Ну, боже, неважливо, в яку сторону я йду, на голові мені не подобається. Тому я не хотіла знімати на вулиці, ну добре. І, в принципі, моєю роботою задоволені. Я говорила з директором з приводу того, чи можна мене поставити на той контракт, який мені потрібен для піару. Вона мені сказала, що зараз немає місця, але як тільки хтось звільниться, то вона мене відразу переведе, що я перша в списку. І, в принципі, вона погодилася взяти мою малу в садочок. Ось коли їй виповниться 2 роки, я відразу її перевожу в свій садочок. Тобто тут дуже складно знайти садочки. Я знаю, що писали люди в різних провінціях по-різному. Мені було дуже складно. Вона зараз у мене в частному приватному садочку, дуже дорого, 55 доларів за день. І вона буде скоро в моєму садочку, де всього 10 доларів за день. Я за це дуже радію. Плюс можна там якісь субсидії робити, да, і так далі. Ну, вже неважливо, будуть субсидії, ні. 10 доларів в день – це просто прекрасно. Я дуже рада, тому що в нашому садочку черга 1000 дітей, більше 1000 дітей. Чекати потрібно роками, але так як вона моя дитина, а я там працюю, її можна відправити. Тобто є пільги для дітей, як в першу чергу відправляють дітей тих людей, які там працюють, братів, сестер тих людей, які вже там навчаються і так далі. Ну, тобто мені пощастило і мені подобається моя робота, відповідно, є багато плюсів, але мінуси <laughs> теж є. Взагалі, давайте розповім вам трошечки про моє життя в Канаді. Ось ми вже тут, я вже скільки тут, ну боже, я не знаю, 7 місяців, можливо, більше, ніж півроку, <laughs> трошки більше, ніж півроку. Мені подобається, я говорила про те, що тут дуже різноманітні, <laughs> як не знаю, я намагаюся переводити в себе в голові, що тут проживають різні люди, різних національностей, різних бекграундів, мені це подобається. У мене на роботі багато індусів, зі Шрі-Ланки теж колеги, які постійно пригощають індійською їжею, вона дуже гостра, але дуже смачна, я вже почала полюбляти її. І всей цей колорит, <laughs> коли ти постійно живеш, спілкуєшся з різними людьми, це дуже кльово, тому що я до цього жила в Китаї, відповідно, дуже цікаво, але постійно спілкуєшся тільки з китайцями. А тут якби люди і китайці, і індуси, і Шрі-Ланки, і з Кореї, Типу, заводиш ці знайомства, щось дізнаєшся про різні країни, різні культури. Це мені все дуже подобається. Мені подобається, що на роботі у нас постійні курси, ми постійно чомусь новому навчаємося. Мені подобається відношення на роботі, де тебе просто виганяють, щоб ти не перепрацював лишні 5 хвилин, коли в Китаї ми могли до 12 ночі прикрашати, ну я теж в Китаї в садочку працювала, прикрашати там декорації робити, або у нас просто могли бути батьківські збори до 12 ночі, і це все було типу так на раз-два. В Китаї нам казали, що перепрацьовувати це от правильно, це ти віддаєшся роботі, це от хорошо. А якщо ти перша на виход, як я завжди робила, типа, оп, 5 годин я пішла, то це ну прям ну не то, що постидно, але взагалі неправильно і показує твоє погане відношення. А тут навпаки, якщо ти приходиш на роботу, в тебе ще є 5 хвилин до роботи, а ти вже заходиш в клас, тобі кажуть, в тебе ще 5 хвилин, іди погуляй, типу, що ти робиш тут? Або я от виходила в п'ятницю, уходила з роботи, і прям до мене біжать діти, щоб зі мною попрощатися, і вони стукаються <laughs> один об одного головою, тому що вони, ну, біжать з різних сторін. І я така: "О, зараз будемо вирішувати". Я стаю, як завжди, на коліна, ну, на рівень очей дитини, починаю розмовляти. І мені кажуть: "Все, все, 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 Аліна, ти цей конфлікт не вирішуєш, твій день робочий закінчився, іди, пока, відпочивай, ми зараз розберемося". Я це просто обожнюю, що тут поважають твої права, тут поважають твій особистий час, ти знаєш, що в тебе сім'я. У нас недавно був Family Fun Day, коли батьки теж запрошувалися в садочок. Мені сказали, що я можу взяти свою малу, в мене є дитина, бери малу, там будуть этот, вот, ватна конфета, як вона, cotton candy, як вона називається? Ватна вата, ні, солодка вата, <laughs> боже. Солодка вата, морозиво, там музика, оці bouncing castles, я не знаю, все таке. Коротше, класно запросила, ну, я взяла дитину, і по факту я не працювала, <laughs> розважалася з дитиною, там, не знаю, пила сік і так далі. Плюс у нас тут іноді нам теж дають різні, типу як тімбілдинг чи щось таке, там нам дали можливість поїхати в зоопарк і дозволили вчителям, яких є діти, взяти з собою дітей. Ну, тобто дуже класно, коли. Так, ага, все нормально? Щось тормозить. Може, нагрівся телефон, цей iPhone, блін, який літом нагрівається, а зимою мерзне. Зараз. Так, я щось включила, не знаю, що воно тут щось не працює. Ну, неважливо. Я вже закінчу своє відео. Мені здається, воно поспішає чи відстає, я дивлюсь, щось не то. Ну, добре, я закінчу тим, що дуже класно, коли тут люди поважають те, що в тебе є особисте життя, в тебе є діти, в тебе є справи, в тебе є якісь речі для себе. Блін, реально відстає. А не так, як в Китаї, коли тобі кажуть, да, нам все одно, що в тебе діти, у всіх є діти, все одно ми сьогодні працюємо до смерті. <laughs> От.
Так, добре. Коротше, щось в мене сталося з камерою, вона тормозить, вона щось робить не так, їй щось не подобається. Тому я думаю, сьогодні 先到这里啦. Сьогодні ми закінчимо тут. Просто хочу вам, блін, не знаю, поговорила з вами як старими добрими друзями. Багато когось з підписників я знаю, ми з ним спілкуємося. Ну, тобто маємо на увазі в коментарях. Дуже вам вдячна за ваші коментарі, за коментарі підтримки. Вдячна, що пишете навіть коли немає чого сказати. Це дуже допомагає моєму каналу. І в мене сьогодні мені прийшла монетизація. Ну, не монетизація, а дозвіл на монетизацію. Так, вітер віє, знову не в цю сторону, мені не подобається, що в мене на голові. Мені прийшов... Я виконала все, що потрібно для монетизації, тобто назбирала достатньо підписників, там треба 1000 підписників і 4000 годин. І я дуже рада. Звичайно, ну, я розумію, що це не там, просто, враховуючи, що в мене маленький канал, це просто якісь копійки, але це приємно, <laughs> це приємно все одно. І дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви мене пишете коментарі, за те, що ставите лайки. І це дуже сильно мені піднімає настрій і мотивує мене записувати відео. Ну, навіть, в принципі, мені це подобається, і я сподіваюся, що вам теж цікаво. А, і ще хочу сказати, що так як у мене, <laughs> коротше, так як у мене невелика зарплата, я намагаюся займатися якимись додатковими речами, такими як, наприклад, я викладаю англійську. Насправді мені дуже подобається викладати англійську, навіть якби в мене була нормальна зарплата, яка, якщо в мене буде, коли я там довчуся і так далі, все одно мені дуже подобається це робити, бо мені подобається вивчати мови, я знаю китайську, вивчаю іспанську і так далі. І, ну, як знаю, на п'ятому рівні. <laughs> Неважливо. Сенс був в тому, що якщо вдруг ви хочете вивчати англійську і шукаєте вчителя, пишіть мені, будь ласка, в Instagram. У мене має бути Instagram закріплений під цим відео. Або взагалі просто підписуйтеся, якщо вам цікаво слідкувати за тим, що відбувається зі мною. І от так от. Спасибо. Дякую, що мене подивилися. Я всіх люблю. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, гарного тижня, гарних вихідних, гарного життя. І все в нас вийде.